Це Олександра Гниляк. Свою трудову діяльність починала на одному з підприємств міста. Вчилася взагалі на перукаря модельєра, манікюрника адміністратора училище моди і стилю. Потім я пішла на завод апарачиком химводоочищення. а потім, взагалі. Я захотіла змінити професію на тому заводі. Мені не подобалася заробітна плата, не було якогось кар'єрного росту, та там завод вже допрацьовує. Майже півроку тому Олександра за порадою подруги працевлаштувалася у цех водопостачання комбінату Запоріжсталь протягом місяця разом з наставником освоїла нову професію операторки хлораторної установки. Тут мені подобається, що тебе навчають. Спочатку ти проходиш з кваліфікованим робітником навчання, потім здаєш екзамени, потім ти вже самостійно працюєш. Тут працюю п'ятий місяць вже і мені подобається. Тут є розвиток. Своєю роботою, яка важлива для всього комбінату, Олександра пишається. Моя робота полягає у тому, що ми подаємо воду на комбінат Запорісталь вода приходить з Дніпра. Очищаємо її. І... І потім йде по трубам на завод. Вона йде для господарських та побутових потреб споживачам. За час роботи на Запоріжсталі дівчина зарекомендувала себе як перспективна та здібна до навчання працівниця та активна учасниця молодіжного та волонтерського рухів на комбінаті. Коли я прийшла на в комбінат «Запоріжсталь», я зразу відповіла начальнику цеху, що я буду приймати участь, як буде змога, якщо я там вмію. Якісь о, в якісь заходах тому да буду брати участь і далі нині каже Олександра. Вона знайшла на Запоріжсталі все, що сподівалася отримати від роботи: стабільний заробіток, можливості для розвитку, активна соціальна діяльність поза роботою у молодіжній організації. Долучитися до команди Запоріжсталі може кожен на підприємстві. Діє система оплачуваного навчання, стажування та комфортної адаптації на робочому місці. Дізнатися більше можна у відділі кадрів підприємства.